Вітаю вас, шановні глядачі! Це канал Вінтажна краса. Мене звати Олена. І сьогодні я приготувала для вас, для показу колекцію брошок у вигляді тваринок. Тут нібито все зібрала, можливо, про когось забула, але і так, я думаю, для одного відео вийшло забагато. Тут немає пташок, пташки у мене ще є окремо. Тут тільки різні тваринки. Ну, давайте з вами дивитись. Давайте почнемо із котиків. Ось є у мене дві такі чудові брошки. Ось тут прям видно, що це такий кіт-кіт, а це така вишукана тендітна кішечка. Цей котик, я думаю, що це брошечка десь 70-х, 80-х років. Така чудова емаль, суворий такий кіт. <laughs> І тут є маркування. Ось воно. LG, здається, Lindgal називається ця компанія. А кицька це від компанії Мамзеля. Ось тут у неї маркування на голівці. Ну, чудові, мені здається, їх просто в парочці носити те, що треба. <laughs> Наступний котик це ось така голівка кота, виконана повністю із кристаликів. Кристали дуже темного червоного кольору і ще й метал, так званий японський метал, чорний метал, і це котик від компанії Warner. Вони бувають різних кольорів. Ну, сьогодні погода взагалі <clears throat> не допомагає мені. Сонця взагалі немає, дуже темно, і котик здається чорним, але він такий темно-темно-червоний. Наступний котик. Це ось такий, подивіться на вираз його морди. Він прямо як у людини, правда, виконано, ніби це обличчя і тіло кота. Це брошка, так, тут є, ага, маркування SE, це Smithsonian Institution. І <clears throat> ці брошки виготовляла компанія Avon. У мене є ще дві кицьки, точно в такому дизайні. Котик із м'ячиком. У вигляді м'ячика використовується штучна перлинка. І дивіться, всі різні. Цей котик, тут золотий метал, прозорі кристалики, і це Joan Rivers. А цей котик Тут вже срібний метал, прозорі кристалики, і це компанія Сваровські. Ну хіба не диво? Ну які ж вони милі, <laughs> ці кошенята. <laughs> Так. Так, ще один котик. Це ось така пластикова брошка. Досить специфічна, не всім таке подобається, але мені вона подобається. Це компанія Lichstein, французька компанія. Розказувала про неї там, де знімала розпаковку цієї брошки. Далі, після котиків давайте побачимо песиків. Їх у мене всього два. Це ось такий пудель. Він без маркування. Я думаю, що це 70-ті роки. І ось таке маленьке цуценя в кошику. Бачите, яка об'ємна брошечка. І це компанія Joan Rivers. Я думаю, що це десь 90-ті роки. Ось такі песики. Так, наступним давайте побачимо коней. Ось ця брошка дуже мені подобається. Вона така велика, ось настільки об'ємна. Це брошка 40-х років. Вона виконана зі срібла. І у неї маркування Крамер Стерлінг. Дуже рідкісна прикраса. Я шукала, нічого подібного я не знайшла. Така якась вона досить рідкісна. Такий кінь. Так, ось така. Да, фокусу сьогодні складно. Так, ось така <laughs> смішна зебра, ну, мабуть, це зебра. З відкритим ротом, як кричить вона чи що. Емаль чорно-біла, прозорі кристалики. І ця брошка підписана, це компанія Capri. Я думаю, що це десь 70-ті. Компанія існувала не дуже довго, вона з 50-х по 70-ті роки існувала. Наступні коні. В розпаковці, під відео з розпаковкою, де трапились ці коні, мені тільки лінивий не написав, що це плюмаж. <laughs> Я, чесно кажучи, взагалі про це не подумала, тому що я думала, що це віслюки. Як для мене, то для коней у цієї брошки занадто короткі ноги. Ну, можливо, я помиляюсь. <laughs> Це старенька брошка, десь 30-х-40-х років, і я знайшла таку саму тільки в срібному кольорі металу із прозорими повністю кристаликами в одній з книжок, яка присвячена саме прикрасам 20-х-40-х років. Так.
Наступний кінь. Це ось така брошка у вигляді карети із візницею та коником. Тут рухоме колесо. І це брошка від компанії Coro. Це десь 50-ті роки. Вона також є <clears throat> в каталогах, зустрічається ця брошка. Далі є у мене ось така зебра. Тут є втрата, відсутній ось такий зелений кабашончик, і я не можу його поки підібрати. Вона така, взагалі, не можу сказати, що прям в ідеальному стані, є втрати емалі, кристалики були втрачені, але я їх, здається, всі поставила. І це брошечка від компанії Sinner. Маркування ось тут на ніжці. Така невеличка тендітна брошечка. Наступна брошечка — це не коник, а оленятко. Крихітне. Але дивіться, як, незважаючи на його розмір, як його багато оздобили. І кристалики двох видів, і ще, а в очці у нього не кристалик, а це емалька червона. Ось такий зворотній бік, маркувань у цього оленятка немає. Так. Далі. Ще ось такий коник <laughs> з іншого. Морський коник. Золотий метал і така ніжна, ніжна, напівпрозора, блакитно-рожева емаль. І це коник від компанії Пастелі. Я думаю, що це десь також 60-ті, 70-ті роки. Не так часто зустрічається такий, ну, дизайн саме морських коників в брошках. Ну, у мене ось він один. І ще один коник зовсім іншого виду. <laughs> Це ось такий коник-стрибунець. Подивіться, як виконаний. Тут поєднання емалі, перлинки і замість тіла ось такий у вигляді краплі кабашон такого неймовірного зеленого кольору. Ця брошка від компанії Original by Robert. Маркування на ній під застібкою. Ось так можна побачити тільки маркування. Досить рідкісна брошка, не часто зустрічається. В моїй колекції ось вона є. Так, кого будемо далі? Давайте далі будуть мавпочки.
Так, мавпочок у мене три. Хоча мені дуже взагалі подобається дизайн мавпочок в прикрасах. Але вони такі не дешеві. У мене там пару брошок збережено у вибраному, але ну, задорого. Ось така смішна перша, ось така смішна мавпа з синіми очима, круглі сині кабашони вставки. Вони, мені здається, це навіть не кабашони, а кульки такі. Так, ну слухайте, відсутність нормального освітлення плюс, вибачаюсь. Це брошка від компанії Trifari, є серія таких прикрас. Котик, ведмедик, те, що я точно пам'ятаю. Досить дорогі брошки. В середньому десь по $100 продаються такі на eBay. Причому, ну, саме на аукціоні, тобто досить колекційна прикраса, хоча, як на мій погляд, дизайн у неї якийсь неоднозначний. Так, наступна мавпочка. Це ось такий лемур, також від компанії Trifari. Це теж була серія брошок фігурок, ось таких волохатеньких. І я знаю, що є люди, які колекціонують, збирають всю серію. У неї чудові очка виконані у вигляді таких малесеньких червоних кабашончиків. Є такий слоник, і віслюк, котик. Це ті, кого я зразу можу пригадати. Ось таке маркування. Це 60-ті роки. Така маленька мавпочка від Trifari. І остання мавпочка, яка у мене є, це мавпочка 50-х років. Це компанія Coro. Ага, маркування ось на лапці. Я її отримала із втраченим ось цим кристаликом. І у мене немає такого квадратного кристалу, треба окремо купувати, тому я так тимчасово поставила сюди круглий кристалик. Мені здається, її не псує. І, до речі, як бачила в продажу також такі мавпочки, де також стоїть круглий кристалик. Так. Що наступне будемо дивитись? Давайте побачимо черепашок. Був у мене період, коли я прям захопилась черепашками, купувала їх різних-різних. Наразі у мене ось такі є черепашки. Дивіться, також всі які різні. Давайте по одній дивитись. Так, відкладу.
Найменша черепашка, ось така проста, просто золотистий метал, прорізна, дуже така елегантна, чудовий вигляд має, коли її застібати на комірець. І тут є маркування. Так, Мімі Діен, 1979 рік. Приємно, коли прямо на брошках пишуть дату. <laughs> Точно, знаєш, не треба гадати. Ось така красунька із 79-го року. Так, наступна черепашка. Дуже мені вона подобається. Ця вже досить такого значно більшого розміру, скажімо. А ось ці вставочки, вони вітражні, але зараз продемонструвати це просто неможливо, недостатньо світла. Це не скло, це така акрилові вставки. Бачите, вони, як на мене, імітують якісь камені, правда, натуральні? Можливо, бурштин і, там, не знаю, малахіт, смарагд. Ця брошка із маркуванням. Тут є маркування Хобе. Я думаю, що це 70-ті, 80-ті роки. Ось така чудова черепашка. Наступна черепашка, одна із моїх улюблениць. Невеличка, але дуже така прямо деталізована і об'ємна. Вставочки імітація бірюзи, червоний кристалик в оці є. Тендітна, чудова. І це компанія Капрі. Я думаю, 60-ті роки. Так, ну це взагалі моя фаворитка серед черепах. Дуже люблю цю брошку. Досить часто її вдягаю, вона мені дуже подобається. Ця вставочка скляна, але імітує якийсь натуральний камінь. Подивіться, як виконаний панцир черепашки. Вона прорізна, така об'ємна, такий 3D-ефект. І це брошка від компанії Original by Robert. Дуже її люблю. Так. Ну і, мабуть, найцінніша по вартості черепашка в моїй колекції. Це черепашка Циферкліп. І це компанія Marcel Boucher. До речі, на самому кліпі маркувань немає, але це у мене комплект, ще є в комплекті йдуть кліпси, і маркування є на кліпсах. Сьогодні кліпси просто не брала, тому що вирішила зняти тільки брошки.
Я сподіваюся, вам нормально дивитись, тому що мені не дуже зрозуміло, що з фокусом через недостатність освітлення, тому вибачаюсь заздалегідь. Дивіться, яка вона класна. Ці вставки, які, мабуть, опали імітують, просто в ідеальному якомусь стані. Це 40-ві роки. Наступним буду показувати жабок. Ще одна із моїх улюблениць. Срібна жабка. Колись вона, мабуть, була вкрита позолотою, зараз лише такий легкий відтінок позолоти зберігся. Неймовірна зелена смарагдового кольору вставочка скляна. І маркування, крім стерлінг, на цій брошці немає, але я впевнена, що це брошечка із 40-х. Такі брошки такого дизайну були у компанії Реджа, але вона трошечки відрізняється по дизайну, але дуже схожа. Така жабка. Є у мене ось така дивна <clears throat> жабка-голка. Ой, що ж я зустрічала в інтернеті? Здається, пишуть, що це якесь єгипетське зображення жабки. Нічого більше зараз вам не розкажу. Не пам'ятаю. Така, як для голки, досить масивна прикраса, але вона не важка, тому що це штамповка. Маркувань тут ніяких немає. Але, як на мене, вона дуже цікава. Так. Крихітна жабка із зеленою люцитовою вставочкою. Це брошечка від компанії Monet. Я думаю, що це десь 70-ті роки. <laughs> Маленька, така маленька, але симпатична. Ну і найбільша жабка із тих, які у мене є. Ось така величезна жаба, <laughs> можна сказати. Подивіться, яка вона. Як виконано. Ця брошка, на жаль, потрапила до мене ось в такому вигляді. Вона була закріплена на ланцюжок, хтось її носив у вигляді підвіски. І тут видно сліди, що була або відламана, або відрізана голка. <clears throat> Я її ще не відновила, але я обов'язково хочу, я просто не підібрала ще вдалу голку для того, щоб сходити до ювеліра і щоб мені припаяли сюди голку. Хочу, щоб це була брошка. Маркування тут, бачите, стерлінг, тому я сподіваюся, що проблем із ювеліром точно не буде. І у мене є припущення, що ця жабка може бути від компанії Vogue.
Так. Так, хто наступний? Хто наступний? Давайте побачимо, подивимось комашок. Ось такі комашки у мене є. <laughs> Все щось різне, і стилі, і дівчата. Хоча, ну, по віку, мабуть, тільки ось ця молодша за інших. Так, перше, це ось така смішна муха. Чомусь вона виконана в рожевому кольорі, зелені очка. І ця брошка з маркуванням. Це компанія Джині або Дженні, я не знаю, як правильно вимовляти. Десь як лапки виконані. Ще зі зворотнього боку ось таке брошування є. Трошки дивна, як на мій погляд, брошка, можливо, через її колір. Але ну, ось така. І для свого розміру досить важкенька. Наступна муха. Муха або джміль. Хто це? Ну, мабуть, все ж таки, ні, це все ж таки не муха, я думаю, що це джміль. Це досить впізнавана <clears throat> брошка. Це компанія Monet. Як тут маркування? Ось так видно, мені здається. Вона буває повністю в золотому вигляді металі, а бувають ось такі із білою емаллю. Так. Ця мушка у мене досить давно. Це, я думаю, багато хто її впізнав. Це Joan Rivers. У неї є величезна колекція цієї компанії всіляких цих бджілок у просто неймовірних поєднаннях і в дизайнах, виконаних оцих брюшка і крилиць. У мене ось така блакитна. І ось тут маркування Joan Rivers. Бачите, ця брошка вже була виконана в Китаї, чайна. Але дуже якісні, до речі, брошки. Я цю бджілку досить часто ношу, вона мені подобається. Вона не просто в колекції лежить. І ось цей павук. Теж, до речі, хоч такий неоднозначний, можливо, дизайн. Я взагалі дуже не люблю і навіть боюсь комах в реальному житті, але в прикрасах вони мені подобаються. Ось такий великий павук. Ой, вибачте. Бачите, який він об'ємний, як у нього виконані ніжки. Я думаю, що ця вставочка – це онікс, хоча, можливо, і скло, я не перевіряла. І у нього маркування стерлінг. Можливо, це мексиканська прикраса. Такі теж не дешеві ці павучки. Вони зустрічаються в продажу. Така брошка на Хеллоуін. Хоча я його іноді вдягаю, він мені дійсно подобається.
Так, давайте подивимось на змій. Їх у мене всього дві, але обидві брошки мені дуже подобаються. Я рада, що вони у мене є. Ну, по-перше, ось ця дуже-дуже незвичайний дизайн. Такі подвійні дві змії. Все це прикрашено кристалами і пластиковими кабошонами. Ось такого вона незвичайного дизайну. Це брошка від компанії Kenneth J. Lane. Причому це не нова прикраса, це, я думаю, це десь 60-ті, 70-ті. Ну, вона просто, я її дуже люблю. Її дизайн мене зачаровує. Класно. Зараз, до речі, рік змії, це мій рік. Тому така брошка у моїй колекції точно має бути. <laughs> Я так вирішила. Так, наступна брошечка. Ще ось така у мене. Це досить впізнаваний дизайн. Це брошка від компанії Art. Була ціла серія таких прикрас у Art в різних дизайнах. І дві змії, і змія з яйцем. І ну, от, у мене ось така. Метал, емаль і кристалик в оці. Проста, але дизайн дуже гарний. Я думаю, що це десь теж 60-ті, 70-ті. Така прикраса. О, я пропустила, у мене ще є дельфінчик, <laughs> який випав серед інших, можливо, його було. У мене ще й рибки є, окрім пташок, у мене окремо ще є риби. Потрібно, мабуть, було дельфіна. Хоча він же ж савець, тому ні, хай буде з тваринками. Це брошка від компанії Напія. Я думаю, що це десь 70-ті роки. Лаконічний, просто металева брошка, але симпатичний. Мені здається, дельфінів всі люблять, тому такий він ненав'язливий. Так, що, залишились у мене слоники. Давайте почнемо з цієї, з найбільшої брошки. Ось така великого розміру. Хоча вона не дуже важка, тому що це пластик, така імітація бивню. І на ній розміщений ось такий рельєфний слоник. Це брошка від компанії Kenneth J. Lane. Це вже більш сучасне маркування. Компанія існує, до речі, і досі. У них є сайт, там можна придбати прикраси, які на сайті такі дуже дорогі, я б сказала. Тому точно сказати, якого віку саме ця прикраса, я не можу. Думаю, що не раніше 90-х років. Ось такий Ефектний слон. Ще в мене є ось такий слоник. Ця брошка теж, я думаю, вона не якась там дуже вінтажна, це теж десь, можливо, 90-ті, може навіть, хоча ні, мабуть, я думаю, що це десь роки 90-ті. Дивіться, який він гарний. Велика прикраса, емаль, кристали, скляні, до речі, кристалики. Ось такий гарний слоник. Далі, ще у мене є ось такий слон, теж якось трапився у лоті. Це взагалі, я думаю, що це може бути <clears throat> і абсолютно сучасна прикраса, може бути і з 90-х, але він мені подобається. Як на мене, вона в такому етнічному стилі виконана, ця прикраса. Можливо, щось індійське я тут бачу. Це така металева рамка, і до неї закріплений ось з такого пластику. По кольору він дуже схожий на слонову кістку. Цей пластик трошки жовтуватий, бачите, слоник, попона, кристалики. Симпатичний. Так, не так давно в розпаковці був ось цей слоник, і він мені подобається. У нього якийсь цікавий дизайн. Ось ця частина мені дуже подобається, що тут між кристаликами зустрічаються ось такі, як розчавлені шматочки металу. Дуже симпатичний. Ось такий зворотній бік. Ця брошечка теж десь, мабуть, з 90-х, не раніше. Дуже симпатичний слоник. Так, ось такий крихітний слоник. Він також був в розпаковці, були втрачені прозорі кристалики, я їх поставила на місце, тепер брошечка просто як нова. Це компанія Ora. Я про неї майже нічого не знаю, думаю, що це, ну я б сказала, що це десь роки 70-ті. Мені, до речі, цей слоник по оформленню дуже схожий з цим оленятком. Бачите, вони і по розміру однакові, і по оздобленню можна в парі носити. Так, і залишилось у мене два слоника. Давайте почнемо з цього крихітного. Так, це слоник від компанії Трифари.
Так, де тут моє маркування? Ось маркування трифарі без знаку копірайту. Думаю, що це перша половина 50-х років. Дуже маленький, але він особисто мені дуже подобається. Особливо ось ця частина його дуже прикрашає, ці багетні кристалики, такі слоники бувають з різним кольором із цих кристалів. Єдине, що тут втрачений маленький червоний кристал, який був вставлений в око, але у мене настільки крихітного просто немає, тому він лежить без ока. І остання, да, мабуть, на сьогодні брошка. Це ось такий слоник. Це досить колекційна прикраса. Компанія Нап'є. Є в такому стилі ще у компанії Нап'є верблюд. І ще є браслет, якщо не помиляюсь, прикрашений такими слониками. Бачите, тут такий цікавий дизайн, бачите, тут багато всяких деталей. Сам слоник з золотистого металу. Тут у нього червона намистинка. Тепер ця попона прикрашена маленькими, бачите, вона рухома, це окрема деталька, прикрашена маленькими перлинами, а тут іще ось така вставочка, синя намистинка в шапочках. Ось так воно все кріпиться. Цікава прикраса. Якось я її дуже вдало придбала свого часу. І так такі брошечки від $70 продаються на eBay. Ну, якщо не впіймати десь на аукціоні. На аукціоні можна придбати трошечки дешевше. Ну що, друзі, ось таке сьогодні відео вийшло. Сподіваюсь, я не перезавантажила <laughs> вас прикрасами. Досить довге по часу, але мені здається, що брошки-фігурки – це дуже цікаво, вони оригінальні і їх розглядати приємно. Пишіть, що є в ваших колекціях, які прикраси, можливо, є прикраси, про які ви мрієте. Цікаво буде прочитати. Ну і взагалі чекаю на вас в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайки. На все добре, до нових зустрічей. Бувайте!